Стіни мовчать, за вікном цілу ніч не вщухала липнева гроза. Так шкода, що ти не відчуєш
Вранці на світанку з босими ногами йшла до Бога Україна тихо з молитвами, одягнула вишиванку, розпустила коси, щоб просити Бога сили і кращої долі. Вітер коси розплітає, суне чорна хмара, впала вона на коліна і його питає: За що мені така кара? Чим я завинила, що з рук руки чорні крачуть і ростуть могили? Дзвони дзвонять вже щоденно, днями і ночами. Сини мої полягли, вкрито все хрестами. Чи я тобі не молилась, чи дітей не вчила любить землю і тебе? Боже, дай нам сили. Прошу тебе, Отче милий, скажи мені, скільки ще терпіти? Як синів уберегти, скільки ще молитись?
Вставай вже скоро, мила, той, хто хотів тебе здолать, сам ляже у могилу. Потерпи ще трішки ти, я загою рани, бо я чув всі молитви, мир скоро настане. Воля й доля в твоїм домі, повір, скоро буде, а ворога не пробачать ані я, ні люди.
Не відчуєш того, як тобою живуть мої я.
Нема війни, а мирне небо, і щастя ллється з висоти. Нам радості і світла треба, та щастя, миру, доброти.
І ніколи ніхто не бився, і словами все рішали. Я так хочу, щоб світ змінився, і любов у серці мали.
За вікном
Чи захід то, чи є схід у мирі, нам всім жити слід за все. Дорожче й важливіша в країні рідна мирна тиша. Тому я мрію палко й щиро, хай стане тихо у нас від миру.
Щоб у світі жили щасливо, і війни не було ніколи, щоб вірили у казку диво, і ходили діти до школи.
Сторінку хочу я відкрити, а там ні горя, ні біди, лише любов, кохання, квіти. І так щодня, і так завжди.
Ми всі бажаємо миру!